Я хотіла би зробити е, деякі коментарі. Вони відносяться до того, до е, того, як ми розглядаємо е, ситуацію, е, яка була, е, яка здійснювалася під керівництвом, ну, не ситуацію, а якби зовнішню політику Ющенка. Тому що Максим е, зробив акценти, такі свої молоді радикальні акценти, які, з якими я особисто абсолютно не погоджуюся, і ми їх в тексті ніде не маємо. Це справа в тому, що перший період відірвання від Росії нічого іншого робити й не можна було. Відірватися від Росії, повернути Україну обличчям в іншу сторону, це було абсолютно найважливіше завдання. Воно було стовідсотково здійснено, тому що сьогодні ми вже спроможні говорити про те, про що ми говоримо. Але якби та дія тоді не здійснилася, і якби ми тоді пробували здійснювати з Росією якісь євроінтеграційні принципи, то це взагалі, ну, навіть не можна було б говорити. Тому мені здається, що, але завдяки Максиму я бачу, що ми мусимо більш серйозно подивитися на оці е, історичні якби, якісь і е, етапи, і результати цих етапів, і, то, і те, що відбулося, і те, що воно означає. Але зовсім ми не, я, я особисто не вважаю, що це провал політики Ющенка. Я не знаю, це дякую, Максим, але це не Ем Це Пе Де. Будь ласка, прошу до коментарів ваших. Ми будемо вам дуже вдячні, тому що ми далі будемо працювати з цими ще текстами, і нам дуже потрібно чути їх. Прошу вас, пане Трюхан.
Дякую, пані Віра. Ну, дійсно таке ґрунтовне, системати-, системне, я б сказав би, дослідження, досить амбітні такі висновки, е, з якими можна погоджуватись, можна ні. От у мене по деяких висновках така, знаєте, от, по-доброму така впевненість і така радість, що вони зроблені, я пізніше зупинюсь на яких. А по деяких, чесно кажучи, от, не то, що сумніви, а навіть така боязнь, що от представники, наприклад, дипломатичного корпусу, які сидять, подумають, що в Україні на рівні експертного середовища визріває думка, що потрібно корінним чином змінити напрямки зовнішньої політики. І мені здається, що тут треба ще досить уважно подумати, чи потрібно на рівні якраз і М Ц П Д, яка є дуже такою авторитетною установою не тільки в Україні, а й в Європі, чи на рівні інших установ робити такі висновки і ставити такі акценти. Що я маю на увазі конкретно? Ну от візьмемо, наприклад, стосовно мети зовнішньої політики.
Мені здається, що зовнішня політика не може відокремлено розглядатись від внутрішньої політики. Тому, по суті, завдання зовнішньої політики обслуговувати внутрішню політику, да? Обслуговувати інтерес, який сформульований внутрішньою політикою. Який інтерес будь-якої держави, і в тому числі України? Ну, по-перше, це забезпечить конкурентноздатність країни на міжнародній арені, в першу чергу в регіоні, конкурентоздатність в економічному сенсі, в політичному, гуманітарному. І, по-друге, захищеність країни, тобто забезпечить гарантії десь, ну, скажімо так, це незалежності, дотримання суверенітету, недоторканності кордонів країни. Так? Яким чином е, е, оцю мету досягнути? Є вже різні інструменти. От мені здається, те, про що ви говорили, це не мета, а інструменти. Чи то через європейську інтеграцію, чи то через певну, скажімо, інтеграцію на євроазійському просторі. Не прозвучало через там позаблоковість там, чи суверенітет. Але що прозвучало, і як на мене, це досить таки, все-таки така думка, яку треба ще з різних боків, скажімо, проаналізувати стосовно власного проєкту на євразійському просторі. От всі ми пам'ятаємо, перед президентськими виборами Арсеній Петрович дуже любив цю тему про власний там інтеграційний проєкт і так далі. Я боюся, щоб оця от тема власного інтеграційного проєкту не підмінила собою тему європейської інтеграції як такої. Мені здається, над цим дуже треба уважно думати. Особисто, не як представник М З С, а як експерт, мені здається, і більш того, я переконаний, що ця тема тупікова для України. Друге, стосовно напрямків зовнішньої політики. От ви, пане Максим, говорили про те, що в нас два вектори – Росія і Європейський Союз. Ну, ви знаєте, знову ж таки, складно погодитися. Якщо ми візьмемо факти, подивимося, чим займалося керівництво держави, маю на увазі президент, прем'єр-міністр, зовнішньополітичне відомство протягом цих семи чи восьми місяців, то ми побачимо, що ні. Якраз напрямки зовнішньої політики корінним чином відрізняються. І не лише від того, що було протягом останніх п'яти років, а й протягом е, минулих часів. Бо вперше Україна звернула прискіпливу увагу на інші напрямки, на Азію. Ще рік тому, на попередньому, не на цьому, що зараз, на попередньому саміті ЄС в Ялті, така ключова тема, яка звучала, це азійська інтеграція, це необхідність входження України на азійські ринки.
Необхідність встановлення більш тісних політичних зв'язків з азійськими країнами. Так от, якраз, мені здається, великий здобуток нинішньої влади в тому, що від слів тут дійсно перейшли до справ. І відбувся досить серйозний з точки зору насищеності, з точки зору практичних результатів візит до Китаю. Плануються візити до Індії, до Японії. Відбувся, хоч і короткостроковий, але знаковий візит до Венесу... президента Венесуели. Чому він знаковий? Тому що це був певний тест на, скажімо, сталість, на стабільність відносин з Росією. Бо один з, принаймні, принаймні один з проєктів, який обговорювався під час цього візиту, проєкт Аверс-Реверс, да? Тобто зараз у нас реверс, а аверс. І тут питання, яке не відповідає інтересам Росії, але тут, знову ж таки, політичне керівництво держави показало, що воно думає в першу чергу про свій економічний інтерес. І була певна критика з боку російських чинників. Тобто, що я маю на увазі? Що е, можна говорити одновекторність, багатовекторність, це все якби пусті слова. А е, конкретні напрямки, вони мають, знову ж таки, обслуговувати запит внутрішньої політики. І з огляду і наслідки економічної кризи, і вже давно-давно назрілу необхідність реформування економіки, для цього треба е, фінансові ресурси. Україна більш системно почала підходити до напрямків своєї зовнішньої політики. Можна говорити, я би так сказав, про три напрямки. Оцей от традиційний, який ви сказали, Є С Росія, я б його розділив. Все-таки Є С США – це як західний, да, напрямок. Росія – це так, як такий, ну, не, не назвеш його чисто східним, але євразійський напрямок. Да? Росія, там частина е, країн С Н Д. І е, окремо наголосить на східному напрямку. До нього якраз те, що я говорив, Китай, Індія, Японія, можна віднести і Латинську Америку. Це стосовно напрямків. Третє. Як на мене, ви вжили досить небезпечну таку тезу про необхідність запровадження табу на розмови про членство, про членство в Є С. З одного боку, повністю підтримую, згоден, давно ми про це говорили на рівні державних службовців, і на рівні експертів, я маю на увазі євроінтеграційного середовища, що пора вже якби завершити цю тему. Але ні в якому разі не можна змінити переговорну позицію. Ні в якому разі. По-перше, це буде wrong signal, те що називається, неправильний сигнал е, тій стороні про те, що Україна дійсно може корінним чином е, змінити напрямки зовнішньої політики. Да?